Хіба що тільки міни? Воно стосується всього. Автомобілі, згадайте той скандал. Оголосили тендер. Перша закупівля Міністерства оборони за три роки. Перша закупівля пікапів. Закупили дзузьки. Е, по дронах. Ну, можна довго дискутувати, був цей мільйон дронів від держави чи від Зеленського, чи не було його, закупили його, чи не закупили, але його немає. Ну, от мій батальйон отримав за чотири місяці важких боїв п'ятдесят F P V дронів від держави. Ну, про що це говорить? Ну, я би таких вигнав просто в шию всіх, не розбираючись. Реформатор ти, корупціонер. Ну, ти не здатний. Ти не здатний забезпечити базові речі. І, на жаль, це стосується всього цього, де є присутня держава в закупівлях. Питання це диверсії, питання це ідіотів чи питання це корупції. Хороше для дослідження. Тут би мало би поставити вердикт С Б У. Це державні зрадники.